Під час вживання алкоголю між двома мешканцями села Річки стався конфлікт, у результаті якого один наніс сокирою іншому тілесні ушкодження, несумісні з життям. Поліцію викликали сусіди, бо почули сильний крик.
Крик був, навіть цей, кажуть, покойний, дуже кричав, що чи не вбивай там, чи ще що то, поняли. Хлопця знав я із маличку, хорош був хлопчина. Ну, тільки одне, що він як хворів. Ага, ну і, а цього товариша, що оце ж його лишив життя, я знаю десь років, може, п'ятнадцять. Ні хорошого, ні поганого я за його не той. Ну, як, було таке, що він там жінку щось бив, там ще е, одного товариша, що пили в місті, так то я так більш не те саме.
На місце події правоохоронці встановили, що під час спільного розпиття спиртних напоїв двоє чоловіків посварилися на фоні раптово виниклих неприязних відносин. Не стримавши агресії, п'ятдесятишестирічний господар будинку взяв сокиру та наніс своєму сорокадворічному гостю декілька ударів в область голови та шиї. Від отриманих травм потерпілий помер у кареті швидкої допомоги.
Встановлено, що до вчинення вбивства причетний місцевий мешканець, якого затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті сто п'ятнадцять ка ка України, тобто вчинення умисного вбивства.
Наразі слідство триває.